Всім привіт, з вами Сергій на каналі SoftTech. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як нам забрати такі от е, червоні хрестики з наших папок і ярликів. Я багато перерив інформації в інтернеті стосовно цієї теми, і нарешті я знайшов спосіб, який допоможе нам це зробити, а саме позбавитись від цих е, червоних хрестиків. І так, рішення насправді дуже просте. Все, що нам потрібно зробити, це просто закрити наше сховище, е, або як його ще називають, е, хмарним сховищем One drive. Це стандартна, так сказати, програмка в Windows десять та в одинадцятій версії Windows. І відповідно, якщо ця програмка one drive працює некоректно, не може синхронізувати вашу інформацію з комп'ютера або е, просто не вистачає пам'яті на вашому хмарному сховищі, то появляються такі от хрестики. Тому нам потрібно просто закрити наш one drive, і наші хрестики пропадуть. Як ми бачимо, наші хрестики пропали, і ми можемо тепер вільно користуватися нашим Windows, і ці хрестики не будуть мозолити нам очі. Всім дякую за увагу. Якщо вам ця інформація була корисна, ставте лайки, коментуйте відео і підписуйтесь на мій канал. Пока!